Що саме конкретніш, конкрет, кон, більш конкретизуй питання продовольча криза. Мені, тому що мені, я, я не, не марно це питаюсь, тому що мені йде дуже цікава інформація.
Мгм.
Давай поговоримо про це.
Е, Давай, взагалі, чи буде дійсно нестача продуктів в Україні, зокрема?
Ти знаєш, нехай мене, я завжди вибачаюсь, потім думаю, чого я вибачаюсь, але хочу сказати, мені здається, що може бути штучна нестача продуктів.
М.
Якби, ну знаєш, дивися, якщо е, от маємо продукти на сто відсотків, а їх раз трошки бракне, наприклад, ну буде вісімдесят п'ять сімдесят, ну якби є нестача, але ну не, не критична. А тут раз, і вона підкручена. Іскусственний дефіцит. Пам'ятаєш, ми колись вже переживали такі моменти, переживали. І от е, мені тут іде, що вона буде штучно, штучно піддута, вона може бути сама по собі в маленькій е, формі, штучно піддута, і на цьому заробляються гроші. Е, власне, якого продукту це буде стосуватися, мені сказати важко. Але ми говоримо більш в глобальному, більш в глобальному.
В загальному.
Мені дуже шкода, але від корупції ми, на жаль, позбавитися не можемо. Можливо, якби, як в цих е, країнах, е, не, не знаю, де, де це, коротше, в якихось теплих країнах, то треба рубати руки, треба рубати ноги на площі за крадіжки і за от такі моменти. І, можливо, якщо ми, ми побачили, що, вибач, пів України ходить без рук і без ніг, напевно, воно би зупинило. Може, я говорю страшні речі? Ну, воно так, але коли відбуваються от такі от моменти, коли ми гинемо, коли те все ми бачимо, що відбувається з хлопцями, з дітьми, з матерями, і то вона, і воно далі не може нажертися тих грошей, ну, вибач, ну це вже трошки, це вже перебор і недопустимо.
Так.
Це недопустимо.
Це наслідки безкарності, як ти і сказала, на жаль.
Наразі такої зустрічі я не бачу, тому що до, до вересня щось має відбутися. Я не бачу їхньої такої зустрічі і не можу сказати, що, власне, ця зустріч, вона буде предметом чогось такого, за що ми говорили, тобто чого ми очікуємо. Чесно кажучи, мені вона не йде. Мені, мені взагалі, якщо сказати відверто, скільки разів ми того всього пере, ну, передивлялася за весь цей час, мені взагалі не йде, що Путін з кимось зустрінеться. Він сидить такий муміфікований, на, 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 по-перше, на своїй території, розумієш, він повністю переляканий. Колись ми вчора, позавчора перегляда, переглядали, і десь ми знайшли інформацію, що до нього якісь капельниці їдуть, і ще переглядали, чи катафалк їде. Це було дуже смішно. Катафалка не бачили. Тобто у нього зі здоров'ям зле, і я взагалі не бачу, що він кудись поїде, хіба десь до, хіба до нього приїдуть. Але їх втрьох я не бачу. Не бачу. Тому що е, я думаю, е, що Трамп, йому не, йому не дадуть, оця еліта, від якої залежить Трамп, просто не дасть йому поїхати. Може, він і буде дертись, йому просто не дадуть. Тому що це, ну, вибач, це буде якесь дуже велике позорище, я думаю, для нього. Сам Трамп, е, якщо, Альоночка, нам з тобою відкрити зараз календар, ми зрозуміємо, що йому лишилося тисяча днів. Тисяча з хвостиком днів до завершення чотирьох років. Людина у віці, і він розуміє, що більше він не потягне. Трампу головне бути миротворцем. Він хоче е, зіграти таку роль, що він зупинив війну. Як він зупинив, його не обходить. Чи, чи лишиться наше Запоріжжя, чи не лишиться, його абсолютно це не цікавить. Чи ми війдемо в НАТО, не в НАТО, чи в Є С, його не цікавить. Йому потрібно завершити цей процес, бути хорошим миротворцем, поотримувати свої е, премії і обов'язково заробити грошей, бо Трампу на хліб же ж не хватає, він ж бідна людина, правильно? Він ж переживає, що він, бідолага, не, не зміг забезпечити себе і дітей, йому ж, йому ж мало. От. Тому його плани, вони не дуже далекі. Америці треба це все раз і схлопнути дуже швиденько. Європа, вона, звичайно, більше переживає трошки за свою п'яту точку, бо Європі воно, ну, Європа переживає, бо вона дотична. Китай, як на мою думку, це є е, одна банда з Рашкою. Е, то вони мені є, як, знаєш, одноклітинні. Одноклітинні. Скільки Сі Цзінь, той Сі Цзіньпін править? Багато вже, правда? Ну, він же такий, ну, він же давній.
Так.
От дивися, Китай, Рашка і пан Лукашенко, вони відносяться до таких президентів. Ну, ще Китай там по технологіям то трошки інакше, але оті відносяться до таких президентів, які нічого не хочуть змінювати, які вкорінилися. Тобто це є як продовження сталінізму. Вони зомбували своїх людей, кожен по-своєму, так? І тримаються на місцях. Тобто їхня ціль ніколи не зійти, тобто вони йдуть, так, вони з трону йдуть в труну.
Мгм. Трону.
Все, це їх, і, і подивися у них, як це виходить. Правда? Америка трошки інша, там інші закони, там взагалі Д Н К інше, там інші люди, тому там трошки воно, ну, Америка, напевно, там більше відповідальності є в людей, а тут по-іншому, тут диктатура, тут все тримається на ба- на базі страху, правильно?
Мгм.
Тут тиснуть людей. Тому вони для мене якісь, їхнє бачення трошки інше. От Америку я обмалювала. Тому ми будемо сподіватися на те, що ми отримуємо, що ми отримаємо зброю, що ми у вересні так вальнемо Московію, рознесемо їхній мавзолей, зробимо їм так само дуже великі неприємності, і ну, вже його може чи серце хапне, чи він вже буде такий добрий, самостійно покине той світ. Нам байдуже, ми не знаємо. Нам, аби, аби це швидше закінчилося, я думаю, що воно має підійти до логічного кінця. Давай глянемо, що будуть обговорювати і що буде на виході. Бо, знаєш, вони як ті старі бабки збираються вічно.
Так, так, так.
Ну, дивися, якщо сказати відвер... відверто, будуть варити воду. От все те, що було раніше, от таке саме я бачу. Буде питання знову якоїсь нелегітимності президента, буде питання про те, що хочуть змінити Конституцію, про те, що повіддавайте нам території. Ну, тобто, як я і говорила раніше, будуть схиляти нас до самостійного самогубства, тому що їхні умови для нас це є капітуляція. Просто вони називають і упаковують це іншими словами. Ось такі будуть затронуті теми. Можливо, будуть якісь декілька питань, потім будуть роздуті. Ми не захотіли, Україна знов погана, Україна робить якісь перешкоди. Але це все для того, щоб направду прикрити оці, оці навіть це не воєнні, це світові злочини. Я вважаю, що це вже Не просто злочини всередині країни, а це вже, ну, стосується просто всього світу, тому що весь світ наблюдає, і в нормальній кількості ніхто не може ні дати, ні продати нам е, зброю, а кожен з них може опинитися просто на нашому місці. Нехай вони це пам'ятають.
А, чи буде й- да, та, якщо є що додати, скажи.
Е, Давай глянемо, що будуть обговорювати на виході. Знаєш, я хотіла ще таке задати питання, тому що те, що там обговорюють, те одне ми вже знаємо, як тих базарних бабок передивлятися.
Так, давай.
Вибач, що я так говорю, я не проти зовсім нашого президента, але оте, що його закручують в якісь такі моменти, і він просто змушений е, оті речі робити.
Ну, так і є.
На виході що буде? Ну, дивися. Я хочу сказати нашим українцям таке хороше щось. Ми е, до вересня отримаємо, е, отримаємо якусь е, потужну зброю. Або можливість вдарити. Я не знаю, може у нас є, ми зараз не можемо нею скористатися, але з вересня бачу, що ми вальнемо Московію і вальнемо її непогано. Зараз нам треба просто трошки перетримати. І, можливо, можливо, ми, як українці, вже собі, ну, я маю на увазі, наша влада, наше представництво знає трошки більше. І ми поїдемо на ту зустріч, будемо, ну так, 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 ну, ну знаєш, якби махати головою, але вже ми знаємо своє. Тут якась для нас, чесно кажучи, позитивна енергетика і динаміка йде. От не можу, правда, отак чітко влучити саме в дрібницю, можливо, її і не потрібно говорити в ефірі, але хочу сказати, що щось для нас є непогане.
Так.
З обстрілами трошки, з обстрілами буде недобре. От до тих п'ятдесяти днів, як Трамп дав отих п'ятдесят днів, все ж таки ворог буде валити. Дивись, допоки Трамп зможе призначити ті санкції, але це ще питання, чи він їх призначить, правильно? Виходить, він знов йому дав такий аванс у вигляді тих п'ятдесяти днів.
Мгм.
Зараз вони зустрінуться, будуть обговорювати. Ну, тобто зараз знов всі зрозуміють, що це тупік, правильно? Ми не погодимося, а вони будуть нам, знаєш, запихувати свої правила, і воно буде якби відволікати м, просто увагу. З обстрілами гірше не буде, тому що е, Рашка прекрасно розуміє от ту всю обстановку і буде валити. Буде. На жаль, на жаль. Тут нам треба триматися. Хотіла сказати глядачам, що я, якщо можна, у своєму телеграм-каналі я щовечора роблю для людей просто захист на ніч, для дітей, для жінок, які опинилися в своїй оселі. Тож ви можете долучитися і абсолютно безкоштовно, просто я поділюся своїми знаннями.
своєю силою, аби ми то все перетерпіли і вижили, і потім зустрілися в ефірі, і всі пили шампанське за перемогу. <laughs>
Дякую, дякую. Я думаю, що приєднаються всі бажаючі. Можете кидати посилання своїм близьким, родичам. І Крістіна, також хотіла би запитати тебе за е, Запорізьку атомну станцію. Було видно стовп диму. Почалися різні дискусії, що там може відбуватися, і е, я читала про те, що насправді все досить там не так е, позитивно, ну це умовно так назвемо, як зараз це описують, що там ніби серйозного нічого не відбувається, ніби говорять про те, що інформацію від нас приховують, і насправді ситуація досить критична.
Мгм.
Що насправді відбувається сьогодні з ЗАЕС і що чекає на неї загалом?
А скажи, будь ласка, а яка була інформація? Що це за дим був, власне? Як його, як оприлюднили цю інформацію?
Більше просто говорили про те, що було помічено стовп диму, і деякі теорії, від чого він може відбуватися, але теорії досить різні звучали.
Мгм. Ну, давай, е, давай глянемо таким чином, чи ушкоджена е, станція на сьогоднішній день?
Давай.
І тоді, е, якщо ні, то глянемо, чи може бути це в майбутньому. Ти знаєш, от щось поруч там відбулося. Якби якесь ушкодження є, але я не можу сказати, що тобто іде якесь струєння, так? Ну, тобто я не можу сказати, що якісь токсини виходять, такого ні. Але щось поруч таке відбулося, чи це був якийсь замах на, ну, на, на, саме на, на ту станцію, чи щось там збоку зі-, взірвалося. Ти знаєш, щось все ж таки, от невелике пошкодження інфраструктури було, було. Але воно не, не, ну, е, воно не несе нам токсичних речовин. Як це пояснити? Я не знаю. От буває так, що карти показують, а ти не знаєш деколи, як це скласти докупи, і лише пізніше, уже коли відбуваються якісь події, думаю, а, це ж воно так було, це ж воно так було. Тобто, ну, якось мені двояке. Але для нас я не бачу, тобто для мирного населення, якоїсь загрози. Давай глянемо.
Від того, що відбулося. А давай подивимося, да, чи може вона бути.
Так, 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 на майбутнє. Дивися, ще якась така може відбутися ситуація, схожа з цією, але руйнації, якоїсь катастрофи, якогось такого, щоб воно підірвалося, я не бачу. Ну, включно до вересня. Я чомусь так, е, знаєш, от останнім часом, які би перегляди не робила, я чомусь так собі ставлю, як, як фішечку, знаєш, до вересня. До, до вересня, тому що в мене по відчуттях до вересня.
Угу.
І хотіла всім сказати, що до безвісти зниклих, скільки я багато переглядала, і всім падає жовтень, жовтень, жовтень. А от по обмінах і по, по зниклих, і, можливо, якась така до нас прийде інформація, чи ще у жовтні багато чого маємо дізнатися, власне, по зниклим хлопцям.